Рівнегаз тепер державний. Газорозподільне підприємство тепер буде працювати у складі «Нафтогаз України». Мета такого рішення в умовах війни – забезпечення національної та енергетичної безпеки. Що ж тепер змінилося для споживачів у прямій мові?
З 1 грудня мешканці Рівненщини можуть передати, повинні передавати з 1 по 5 число через оновлені платформи. Старі сервіси 104 UA з 1 грудня не працюють. Передавати можна через додатки, чат-боти Viber, Telegram або месенджері НАК «Нафтогазу», MyGas.ua, або ж за номерами телефонів, а також коротким СМС за номером 4647. Зверну увагу, що при передачі через дані сервіси споживачі вказують особові рахунки, які розпочинаються на 29 і складаються з 9 цифр. Реквізити до кінця цього року залишаються незмінними. Хто не встиг заплатити, до кінця 2023 року може заплатити за старими реквізитами. Проте звертаю увагу, з 1 січня буде змінено банківські реквізити для оплати. Через це просимо уважно стежити за офіційною інформацією на наших ресурсах, зокрема на Фейсбук-сторінці.